Друзі, вітаємо на каналі В пошуках скарбів. Значить, знову копаємо, продовжуємо копати на сінокосі. На такому знахідка. Отакі ось попадається кераміка. Тут дуже гарна. Масивна така. Там ще щось Катя знайшла. Так, перша знахідочка. Дуже-дуже гарна, друзі. Дивіться. Знайшли отаку пряжку. Сигнал був. А ну, який сигнал? шістдесят начебто.
Угу. Стабільно.
шістдесят стабільно, так? Значить, зараз почистимо. А ну, почистимо. Значить, налаштування, друзі. Зараз покажу вам налаштування, поки Катя чистить. Значить, налаштування. Ну, як завжди. тридцять вісім чуйка. От. Мінус чотири дискрім, ел п'ять частота, хай велике, аналоговий режим, сім кольоровий звук, два звук заліза і ґрунт баланс двадцять два. Це такі налаштування. Дуже вітряно сьогодні, але ходимо. Так, ну.
Далі трішки лишилось.
Ось. Отака вона чудова, друзі, знахідка перша наша. Можливо, можливо, по якій Київській Русі, так. Ну, я думаю, ви, ви підкажете нам. Така знахідка, так. Є. Зараз ось щось, щось Катя знайшла. Що ти там знайшла? Що, монета? Чи що?
Угу.
Монета?
Угу.
Це ж може, можливо, знову якісь солі, чи що? Ні? А що?
тисяча сімсот щось.
А, друзі, ого, це, мабуть, якщо це, це, мабуть, ця, як її, полушка, полушка ВРПшка, це більше всього.
Полоска.
Така маленька, ну ось, почисть. Ось, біля дороги, бачите. Дорога, ну я ж кажу, ось кераміки чи маленька. А ну, дивимось. Така.
Значить, що поки що знайшли такого? Поки що таке, ну, шмурдячок, але щось по старовині. Бронза, друзі. Так, ну і є у нас сигнал такий. вісімдесят три. Ну що, треба копати. Давай, можливо, я викопаю.
Так, знімай.
Сьогодні у нас прохолодно.
Я вже бачу.
Вже бачиш, що там.
Це схоже на копійку, не знаю.
Схоже на монетку. Невже? Невже вона? Монет.
Розпаковка.
Монетка. Друзі, це чудово. Одна друга копійка серебром.
Угу. Схоже на те.
Оце знахідочка, друзі.
Миколай. Ставко.
Чудова знахідка.
Яка залипша.
Одна так, одна друга копійки серебром. тисяча сімсот. Який він там рік? Одна друга копійки серебром.
Сороковий.
Так, схоже тисяча сімсот, начебто теж, мені здається, що сороковий рік. Знову сигнал у нас такий. вісімдесят один, но схоже не глибокий сигнал. Тому що на цьому режимі сильно глибоко не бере. Ну, якщо там, звичайно, щось чималеньке, то візьме. Дістане. А ну, що там? О, що, знову пряга чи що?
Угу.
Знову пряга.
Язичка нова.
Оце вам і коп такий. Поряд ось дорога, бачите. Тут. Думається, що шмурдяк буде, а ось випадають отакі гарні знахідки. Ну це вже ж не така, звичайно, гарна, як та була. Але теж пряга. Теж бронзова пряга. І теж гарна знахідка, друзі. Більш простенька така. Так, ну ставляйте лайки, не будемо затримуватись. Йдемо далі.
Ви не повірите. Знову сигнал ось поряд. Поряд. Тут он там знайшли прягу. Вон. Знову ось тут сигнал був. шістдесят сигнал. Біля дороги, думали пробка. Мабуть, знайшли залипуху монет срібла. Схоже на кошель. Вон там зверху. Вон, дивіться. Вони вже лежать. Правда, в землі ще. Ми їх ще не відчищали. Емоції зашкалюють. Ось. Бачите, скільки їх тут.
Соліди.
Соліди, так? Схоже на соліди. Не може бути. Їх небагатко. Бачиш, скільки їх там. Ну як небагатко? Вони ж тоненькі.
Не знаю, воно тут це злипше таке.
Ось, дивіться. Оце так знахідка. Що тут сказати? Навіть слів не підбереш. Емоції. І скільки їх тут, друзі? Скільки їх? Вони ж тоненькі, щоб штук десять, можливо, так?
То його знаю.
Вон, дивіться, виблискує як. Ай. Ах, друзі, ж не віриться. Мріяли теж таке знайти, хоч коли-небудь. Ну, а хто то про таке не мріє? Господи, всі мріють. Так, ну продовжуємо. Ставляйте лайки, друзі. Значить, був сигнал у нас, а ну покажи який. Скільки?
Ноль.
Нуль. Нуль. Вон, один, два, три, чотири, п'ять.
Нуль один.
Значить, монетка, друзі.
А з іншої сторони було двадцять чотири.
Так, а от в землі нуль. Нуль був, так? Значить, он монетка така. Що тут, друзі?
Шматок.
Знову, знову схоже на срібло. Так.
Угу. Схоже, шматок.
Шматок згареного чого? Соліда.
Не можу сказати.
Так, знову ж таки, щось. Як показати. О.
Ну, срібло, точно срібло.
Угу.
Річ Посполита, так. Гарна знахідка.
А ми б її не копали.
Так. Не копали, не копали, звичайно, по такому сигналу, ну, тут уже фольги трішки копнули, тому думали, знову буде фольга. Але все-таки, друзі, це срібельце. Приємно. Так, знову є знахідка у нас, друзі. А ну. Скільки?
сорок сім.
сорок сім. Ну не знаю. Там копались, копались, розкопали. Спочатку що ми знайшли?
Да.
А, свинця, свинця шматочок. Ну а потім знову був сигнал, он ось лежить. А що воно таке? Це гудзик схоже, так?
Уже відламалась вушка.
Так. Вушко відломане.
Вона дай.
Зараз. Гудзичок. Це сьогодні у нас перший, так? Так, такі знаходили частенько ми. От. Олов'яниста бронза. Так, гарна знахідочка. Копаємо далі. Так, знову наступна знахідочка у нас є. Який сигнал там був?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, а перед тим як копав, був сигнал зовсім зовсім там. Ледь-ледь пробиваючи. Значить, щиточок від персня. Від маленького. Он лежить. Зараз почистимо. Теж гарна знахідка, друзі. Це старовина. Камінчик чи що воно там?
Тоже не знаю.
Скляний камінчик. Такий. От, шматочок персня. Такий. Маленький. Звідки він який? Козацького періоду. Схожий. Так, перебрались на іншу сторону ми дороги. От, ходили там, перебрались сюди. Знову тут знахідки є. Значить, покажу, що знайшли. Вон. Отаку, отаку якусь. Що воно таке, друзі? Трубочка, не трубочка. От така знахідка є. Потім знову ж таки гуз. Знайшли такий.
Олов'яний. От. Ну, десь іще там ще схоже на монету було. А ось вона. Ось, ну не знаю. Монета, не монета. Воно таке. Це якесь. Не знаю. Ну не. Можливо, олов'яниста бронза яка. Тоненьке таке. Не срібло точно. Отакі знахідочки поки що у нас. Так, ну походимо ще тут побачимо трішки по низку тут буде видно. Сигнал був гарний, мідний, от таке колечко дебеле. Ну, мідне, схоже на мідь, тому що руками можна так зігнути пальцями. Воно було роз, розігнуте трішки. Нормальне таке. Так, зараз копнем, побачимо, що там он Катя вицепила щось. Так. Друзі, мабуть, копнемо, а потім уже покажемо вам, якщо буде щось цікаве. Друзі, ось і нарешті підведення підсумків нашого сьогоднішнього копа. Значить, походили ми сьогодні годинки чотири-п'ять, мабуть, і накопали ось таких гарних знахідочок. Ну, значить, почнемо спочатку із отаких ось уламочків. Значить, це все такі якісь бляшки, ось таке щось. Можливо, хто знає, підказуйте. Якесь теж цікаве таке, щось цікаве. З чого? Можливо, більш сучасне. Хто його знає. Так, далі, ну ось такі уламочки, таке щось, всякі там бляшки. От. Ось. Оце ось. Тут ще й малюнок навіть є. Трішки проглядається. Таке. Таке, ось цвяхи. Такі, такий цвях. Схоже на ухналі, але якийсь задовгий він. От такий цвях. Цікавий, кований. Ну, таке кол... кільце знайшли мідне. Оце таке щось. Так, оце ще ось. Теж така знахідка. Далі. Далі, значить, оце, ну, схоже на наперсток, але не наперсток. Хто його знає, деталь якась, можливо, від мебелі чи, чи звідки від самовара, щось типу такого. Потім отакий цвяшок. Спочатку думав, що це е, по скіфах сережка, але Схожий цвяшочок такий. Декоративний. Ну, можливо, із е, кінської зброї. Хомути прикрашали раніше такими цвяшками. Ну, це таке. Хто його знає. Декоративний. Далі. Значить, це ось частина е, снасті рибацької. Ось так вона, такий вигляд вона має. Ми вже такі знаходили. Я не пам'ятаю, штуки три, мабуть. Отут гачок такий іде. От так. А тут петля. І чи підсікати, чи я не знаю, як взимку, мабуть, ловили на неї. На таку. Ну, а це свинець ось. Потім, значить, отакий щиток від персня. Значить, вставочка скло. Такий невеличкий. Ну, не знаю, схоже по козацький. От. Далі отакі дві, дві пряжки. Значить, це пряга така звичайна. Видно те, що старовинна. От. І отака. Ну, це більш така вже з візерунками з такими. Це щось біле, чи фарба, чи я не знаю. От таке щось. Не відтирається вона. Така. Далі, значить, гудзичок олов'яний. Один. І ось такий теж. Такий самий, але більш убитий. Далі знайшли ще десять копійок наших, дві тисячі дев'ятий рік. Далі, далі, далі. Оце щось є тут візерунок. Ну, олово, чи щось таке, чи олов'яниста бронза, матеріал. Підказуйте. Можливо, частина дукача якого. Таке. Монетки. Ось, значить, одна друга копійки сріблом. тисяча вісімсот сороковий рік.
Така. Убита. Недалечко там знаходиться озеро. Часто розливається і тому там заливні луки, можна сказати. Тому такий стан усіх знахідок не дуже. Потім оце монетка. Це у нас полушка ВРПшка. Маленька така дрібненька. Значить, тисяча сімсот двадцять перший рік. Така. Далі. Далі, значить, срібло наше, друзі. Значить, оце знайшли ось частинку. Ну, воно якесь гарине. Можливо, не гарине, можливо, я ж кажу, що там заливні луки. Часто воно все там довго воно лежало і все воно таке потрухло. Значить, оце, це таке солід якийсь там частинка. Якийсь там малюночок є. От, вже не розбереш. І оце ось кращі наші, наші сьогоднішні знахідки. Значить, е- кошель, мабуть. Можливо, невеликий е- схрончик був. Монет десь е- штук до двадцяти. Вони тоненькі такі. О, злипші. Значить, е- спробували відділити, у лимонці прокип'ятили. Спробували відділити. Не дуже добре вийшло, ось бачите. Отак і ось частинка від цієї монети. Не стали ми нічого більше робити. Хай воно так все залишається. Цікаво, звичайно, але нічого не зробиш. От. От такі, отака знахідка. Чудова. Мрія кожного копача, так сказати. Гарні. Погано, звичайно, що злипшись такі, але нічого не поробиш. Такі мають вагу. Так, ну оце такий коп вийшов, друзі. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.